День енергетика.
Усім привіт! Сьогодні енергетики фактично прирівнюються до військових.
Адже кожен день працівники енергетичної сфери так само сміливо боронять нашу країну на енергетичному фронті.
За цим стоїть важка цілодобова робота.
Шановні енергетики!
Наші воїни світла і добра.
Ми вдячні за світло у кожному домі. За тепло і за віддану невтомну тяжку працю.
Вітаємо вас з професійним святом!
Бажаємо миру, здоров'я, добра.
Наснаги та терпіння.
Тримайтеся, адже
Світло обов'язково переможе темряву.
Зі святом!
Зустрінемось завтра!